Вітаю підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Це буде огляд посилки номер один за вересень двадцять третього року. В цій посилці в мене були БАДи, косметика і продукти. Хочу ще нагадати, що в вересні місяці iHerb день народження, і кожен рік iHerb робить знижки. В цьому році знижка двадцять сім відсотків, тому що iHerb двадцять сім років в цьому році. Тому кожен день ви можете якісь получати знижки, там знижки вихідного дня, знижки по брендам, знижки, от, тому що кому треба якийсь вид товарів. Ще можу сказати, що в кінці місяця завжди так було, що знижка на всі види товарів. Ну, повинно так бути, але не знаю точно, буде чи ні. Тому вибирайте, який вид товару вам треба більше всього замовити, або чекайте такого дня, коли, можливо, буде на всю корзину знижка. А в цій посилці в мене, як завжди, я замовляю ось такий рідкий гель, універсальний такий, як це мило з чайним деревом, кастильське мило. Воно в складі має натуральну олію чайного дерева, тому воно таке і антибактеріальне. Тут великий об'єм в бутилці, дев'ятсот сорок вісім, майже тут літр цього засобу, дев'ятсот з чим-то мілілітрів. Я його замовляю завжди. Мені дуже подобається його і аромат, і ефект. В наступній посилці в мене йде цей в великому об'ємі. Я в наступній посилці замовила в маленькому об'ємі попробувати м'ятний, тому що я зациклилася, я беру такі два види цього мила, або там класичне, з чорним африканське мило, або це чайне дерево. Ну, я давно вже хотіла замовити як гель для душу, як рідке мило, можна його використовувати з іншим ароматом, але не стала велику банку брати, тому що я замовила з м'ятою, ще аромат там такий, він холодить, по відгукам я так зрозуміла, тому дуже його гарно на таку пору літа жарку, щоб був такий охолоджуючий ефект. Тому я замовила маленьку бутилочку, щоб спробувати. А в цьому у нас в складі вода, кокосова олія, масло коноплі, оливкова олія, вітамін Е, макадамія, чайне дерево, олія листя, морська сіль, лимонна кислота, розмаринний екстракт. Дуже гарний склад. Краще складу я поки ще не, не знайшла, тому що коли хочеться якісь замовити рідкі засоби, такі як для гель для душа, гель для всього тіла, він універсальний, там можна як і шампунь використовувати. Мені подобається робити з нього рідке таке мило, пінку. Подобається як гель для душу, для всього тіла використовувати, тому завжди, коли в мене воно закінчується, я замовляю інше. Це марка доктор Woods, в них є Кастильське мило з чайним деревом двох видів. Оце просто кастильське мило, а ще в них є з олією ши. Воно трошки дорожче йде. Ну, я різне замовляю, воно трошечки може ароматом даже трошечки відрізняється. Тому я з задоволенням його замовляю і використовую вже багато років. Це вже провірений такий продукт. Ще в мене в цій посилці така для мене новинка. Я вперше замовила. Я замовляю крема для обличчя з таким, намагаюся, антіейдж ефектом або таким якимось лікувальним там ефектом замовляти, ну, щоб такі склади були з насиченими такими складами. Це я взяла якась для мене нова марка Beauty by Earth, крем для обличчя з антіейдж ефектом зволожуючий. В нього така рідковата трошки консистенція, бажано його відкривати перевернутим кришечкою вверх, щоб коли його відкриваєш, не видавити багато. Тому я його таким пристосувалась чином відкривати, а так все з ним добре. Він такий має трошечку таку рідкувату консистенцію, яка дуже добре розподіляється на обличчі, гарне відчуття від нього. Писали в відгуках, що він жирнуватий, я такого не замітила. Ну і нема такого відчуття, що ти не користувався кремом. Тому мені цей крем сподобався. Ну, я використовую, експериментую з різними кремами, але цей крем, може, навіть ще замовлю повторно, якщо нічого краще не підберу. Він мені сподобався, я їм користувалася майже все літо, і гарний такий дійсно зволожуючий ефект. У нього дуже гарний склад, і відгуки теж дуже такі позитивні. Склад дуже в нього насичений, натуральний, тому я думаю, що для шкіри він дуже даже гарно підійде. І для сухої, і для жирної, в принципі, він, мені кажеться, підійде. І для чутливої шкіри теж, мені здається, теж буде він гарно в використанні себе проявляти. Так що теж користувалася я ним вже довго, можу тут такий відгук дати, що крем дуже гарний. І по ціні для такого складу, і по якості. Ще в мене в цій посилці із Must Have ось така зубна паста від Nutribiotic. Такі навіть не паста, а гель. Я більш полюбляю такі гелеві консистенції, щоб гель-паста була така гелева. Я її теж багато років використовую, вертаюся знову і знову до неї. Це паста Nutribiotic, марка ця, вона використовує екстракт грейпфрутових кісточок, тому в неї в складах всієї косметики, всіх засобів, і не тільки косметики, є грейпфрутові косточки, і тому вони мають такий антибактеріальний ефект, противозапальний ефект у цієї зубної пасти теж є. Тут ще в складі алоє вера, вітамін С і сода. Трошки відчувається сода, але вона такий трошки відбілюючий ефект для зубів. Мені вона подобається, зуби перестали, ясни перестали бути чутливими, зуби чистяться дуже гарно, і тому я її завжди замовляю, коли вспоминаю про зубну пасту, рука тягнеться <laughs> за нею, тому я її замовляю завжди. Ще тут в мене отакі улюблені прокладки Раєль, дуже довгі, екстра лонг, там є просто лонг, а це тут шість штук, їх менше, але вони дуже довгі такі нічні прокладки, дуже з приємною поверхнею і дуже захисні. Тому я замовляю або оці шість штук, або просто лонг, там, по-моєму, вісім штук більше. І ті, і ті дуже добре поглинають, захищають, можу їх рекомендувати. Дуже гарні прокладки. А ще в цій посилці в мене ось такий теж must have від Kundal марки кондиціонер для волосся корейського бренда Kundal. Я ось в предыдущій посилці показувала, замовляла від теж корейської марки кондиціонер з дуже гарними відгуками, але все ж таки я знову замовила Kundal, тому що все ж таки він як маска більше даже. Так він хорошо розлажує волосся, випрямляє, можна його як маску використовувати. Я його даже використовую, коли фарбую волосся, я теж його додаю, коли трошки не вистачає краски, щоб кінцеве вже нанесення таке, коли на всю довжину волосся треба. І ось теж він як маска мені працює, поки йде фарбування, він теж працює, зволожуючи на сухі такі частини волосся. Цей кондиціонер я його як кожен день після миття голови шампунем наносю на п'ять минут, але його можна теж як і маску наносити на довше, можна перед миттям волосся його наносити як маску. Різні можуть бути варіанти, але поки ще краще я не знайшла засоба, який би так доглядав за волоссям, робив його гладким, вирівнював і добре розчісується волосся після нього, тому я завжди його замовляю з різними добавками такими ароматичними, але воно по складу однакове, по відчуттю. Оцей Blackberry Bay, лист чорниці, ну всі вони йдуть Honey and Macadamia написано, получається глибоке зволоження з протеїнами для волосся. На сайті навіть не указано, що це кондиціонер чи маска, але вже всі його використовують, тому що його дуже, він дуже добре працює, в нього п'ятсот мілілітрів об'єм, удобний дозатор, там до кінця ви його не докористуєтеся, звісно, ним, тому прийдеться якось перевертати бутилочку і вже користуватися, як прийдеться, вже хто як пристосувався. Але Це не як на якості не відображається. Добротні приходи коробці, плотні, доходить дуже гарно. Ще вперше замовила на сайті iHerb, часто замовляю незмиваємі кондиціонери для волосся. Ну, тільки з iHerb я їх і замовляю. Більше я ніде не знаходила, щоб таке щось хороше, щоб таке дійсне було. Ну, по відгукам не було мого улюбленого від бі дабл ю сі. Хотіла щось інше спробувати, ніж звичайно. І замовила від такої марки Міллі такий кондиціонер незмиваємий, з гранатовим медом написано. Дуже гарні на нього були відгуки. Ну, я нічого такого не, не відчуваю сверх якоїсь такої дії, але ну, він справляється з розчісуванням, не обтяжує волосся, дуже гарний ефект, такі блискучі волосся після розчісування, приємний більш-менш такий аромат в нього. Ось, але в інший раз я все ж таки або вернусь до бі дабл ю сі, я вже давно його в наявності не було, не можу ніяк його зловити, кондиціонер незмиваємий. Або ще щось пошукаю. Надовго його вистачає, ну, але це не те, що хочеться постійно замовляти. Ось є вже більш провірені такі засоби і марки. Замовила ще, часто замовляю ось таку пасту. Це така горіхова паста з чорним шоколадом і фундуком, тому що зараз літом немає можливості замовити шоколад, і от із шоколадного, що можна замовити, це шоколадна паста. Тому у мене є ще запас шоколаду, але мені його не вистачить, мабуть, до середини жовтня, коли почнуть продавати, тому що поки ще замовиш, поки ще підійде посилка, це вже кінець жовтня, тому я трошки про запас брала шоколад, не робила на нього огляд, тому ось викручуюся, або беру якісь солодощі такі більш-менш корисні. І ось такий шоколадна така паста, типу нутелли, вона на тростинному цукрі. В склад входить какао-порошок, фундук, пальмова олія із такого негативного, але я не сподіваюся, що все, все ж таки тут пальмова олія гарного, такого більш-менш якості гарної. Лецитин, як завжди, ну, такий склад. Склад вроді би нормальний. Натуральний ванільний екстракт і, по-моєму, волокна кукурудзяні. Вона, звичайно, не така, як нутелла, не така приторна, не така хімозна, але дуже смачна. Можна її на хлібчики, на печенюшку якусь намастити, або просто ложечку замість кусочка шоколадки скуштувати. Ще завжди замовляю ось такі, можна цілий рік замовляти без літніх таких обмежень. Ось такий кокосовий карамель, твердий карамель такий кокосовий з морською сіллю. І тут Вони як іриски, але на кокосовому молоці, цукру, дуже гарний склад в них і смак. Вони довгограючі, тому що коли береш іриски, вони такі приторні, а тут гарний склад: кокосове молоко, тростниковий цукор, морська сіль, соєвий лецитин, ну і, мабуть, якийсь загущувач такий, щоб вони були хрумкі. Такі, як вони не, не гризуться, вони просто такі тають в роті, приємний такий сладкуватий привкус мають. Коли хочеться чогось солоденького, дуже вони допомагають. І тут їх багатенько, надовго вистачає. Ще тут в мене ось від Cocomels теж можна замовити в жарку пору, поки не продається шоколад, такий ірис. Я беру з мадагаскарською ваніллю. Ще в них є в шоколаді, теж мені подобається ірис, але він буде вже в кінці жовтня вже продаватися. А поки я ось замовляю ось такі іриски. Теж в кожну посилку все літо замовляла і насолоджувалась таким солоденьким. В складі теж це такі іриски веганські, тут немає молока. Тут кокосове молоко в складі, рисовий сироп коричневий, органічний, сухий тростинний сироп, мадагаскарська ваніль екстракт, морська сіль. Ну, ось такий склад дуже гарний, тому теж ці іриски полюбляю. Зараз менше замовляю, тому вони в мене закінчуються, дуже рідко вони в мене бувають. Але якщо виходить, в кожну посилку я беру цей рис. Замовляю завжди від Teeccino марки такий цикорій. Я брала дві коробки якось на пробу, там різні вкуси, але я вже знайшла свої такі улюблені більш-менш смаки. А це я взяла на пробу, називається чорний шоколад. Тут навіть є видно, коли його насипаєш, що там є какао. Тому це цикорій такий трошки як шоколадний. Весь цикорій цього бренда дуже гарний. Із пробників, які я брала, мені трошки не дуже сподобалися варіанти зі спеціями, там з куркумою було, ще з чим-то. Для мене це занадто. Ось, ну добре, що я його не замовляла, я б, мабуть, такий не замовила, але в пробниках трошечки було, мені цикорій це не дуже подобається. Але оці смаки, як мока і ось чорний шоколад, ще там є карамель, по-моєму, якось так от такі мені смаки подобаються. Дуже гарний цикорій, який замінює тим, хто не п'є кофе або хоче відмовитись від кофеїну. Цей цикорій дуже добре виручає. І коли хочеться якогось напою, я тут додаю ложечку цього цикорію. Можна просто в чашку, можна фільтр. Я через сіточку таке айхербовське теж замовляла з iHerb чайне сіточку таке з нержавійки. Теж дуже добре заварюється. Можна ложку кокосового молока, якийсь підсолоджувач або тростинний цукор додати по смаку. Але там теж в складі є такі натуральні підсолоджувачі, як фініки, інжир сушений, там навіть горіхи в складі в цього цикорія є. Воно навіть трошечки сладковате. Подобався мені цей цикорій. В складі тут кероб, цикорій, какао, Пробіотик веганський, натуральний шоколад, ароматизатор і какао-порошок. Замітила, що какао там в складі був. Цей цикорій, він має таку непорошкову консистенцію, в нього частинки горішків зустрічаються, і його якщо просто заварювати в чашечки, то потім на дні можна і горішки доїсти. Ну, я зараз в фільтрі, мені більш подобається. Ще цей цикорій можна придбати в, як я сказала, в пробних, там є варіантах в пакетиках, він буде в таких одноразових чайних, так як чайних, ну, заварювати, звісно, легше, але він дорожче. І є такі варіанти розфасовані, ну, не в розсипну теж можна взяти, хто не хоче оце гратися, так заварювати. Але вигідніше брати таку цілу пачку і вже заварювати як вам завгодно. Але можете для начала теж спробувати взяти набори, де там всі види цього цикорія, тому що в них дуже з різними смаками, і вибрати свій, який вам сподобається. Ще в мене ось такий чай, теж його часто замовляю. Зараз літом такого гарячого не дуже хочеться часто, але ось від марки Harney енд Sons такий чай в металевих таких подарункових, можна сказати, даже банках, таких солідних. І дуже гарний чай ройбуш. Це якщо ви теж не вживаєте кофеїн, то дуже схожий на чорний чай він. По кольору, по смаку він теж приємний. А в складі тут такий підобраний дуже гарний склад в нього ароматний. Він дуже приємно п'ється. Тут сам ройбуш в пакетиках, таких в пірамідках, гібіскус, каркаде, ну нема так кислоти від нього сильно. Апельсинові шкоринки, ароматизатор клюкви, апельсиновий ароматизатор. Такий гарний чай, я його вже багато разів замовляла, показувала, тому вже хто захотів, то його спробував. Мені його надовго вистачає. Ну, більш він, звісно, йде в холодну пору, коли хочеться зігрітися і попити чайку зі смачненьким або просто чай попити. Ройбуш сам по собі дуже корисний, він дуже має такий вітамінний склад, і мікроелементів багато дуже корисних, там і залізо є, і інші мікроелементи, тому багатьом він може і по смаку сподобатися. І те, що він не має кофеїну, теж дуже гарно, не потрібно. Його можна пити і на ніч, і вранці, і днем. Ніяк він не сприяє на стан, як кофе або чай чорний, або зелений. Із бадів в мене в цій посилці були такі цікаві засоби. Це такий кальцій деглюкарат. Я від цієї марки брала Дім, Дііндолметан, по знижці якась нова марка ес ем Nutrition, тут дев'яносто капсул, кальцій деглюкарат, він з біопреном п'ятсот міліграм. Дуже така велика дозування таке. У цього бренда дуже хороші такі великі дозування в препаратах.
Ось, наприклад, Дім я брала там в одній капсулі двісті п'ятдесят міліграм, звичайно сто або двісті, а от тут п'ятсот міліграм. Звичайно, по-моєму, у мене було сто міліграм. Зараз я допиваю свій кальцій-деглюкарат, в мене сто міліграм. І тут склад не тільки кальцій-деглюкарат, тут ще дуже багато всього цікавого. Тут кальція шістдесят міліграм, кальцій-деглюкарат п'ятсот міліграм в одній капсулі, біопрен два з половиною міліграма. І ще я брала от Дім комплекс, те, теж мені він сподобався. Тут в капсу-, в одній капсулі двісті п'ятдесят міліграм кальцій-деглюкарата, я її замість двох приймала одну. Ну, тут така цікава марка. В складі не тільки один дііндолметан, це брокколі такі, як індолтрикарбінол, брокколі або дііндолметан. Він виводить некорисний естроген з організму, має таку противоракову дію, в кого мастопатія, повишений естроген, гіперестрогенізм такий, то ось такі БАДи, як Дім, індолтрикарбінол і ось цей препарат кальцій-деглюкарат, цей кальцій-деглюкарат, він теж має подібну дію, але він допомагає тим, в кого погано печінка працює. Ну, часто накоплення естрогену пов'язано з тим, що печінка його погано виводить. Ось кальцій-деглюкарат, він якраз сприяє виведенню з організму токсинів, тяжких металів. Ну, там є якісь даже, я читала відгуки, що при яких то аутоімунних, по-моєму, захворюваннях теж він допомагає людям з алергією, там ще з якими-то, даже серйозними, можна сказати, при таких серйозних захворюваннях. Це вже ви повивчайте. Ну, але я кальцій-деглюкарат п'ю або в комплексах, він буває з дімом, індолом, або беру його окремо і ось таким чином допомагаю якби виводити некорисний естроген з організму. Дім і кальцій-деглюкарат, ну, показано приймати при естрогенодомінуванні, в кого міоми, фіброміоми, кісти, мастопатія. Ось оці препарати, вони показані. Я дім п'ю в невеликій дозуванні одну капсулу двісті-двісті п'ятдесят міліграм. А якщо треба пройти курс, то треба починати з трьох-шести місяців десь чотириста міліграм. Ну, більше там немає сенсу приймати, тому що він вже там не усваюється. І його назначають часто при цих захворюваннях, що я перерахувала, ось, і можете повчати цю тему або порадитися зі спеціалістами. Ще я періодично беру Вітекс, мені подобається Вітекс оцеї, оцього бренда Gaia Herbs. Це Вітекс в рідкій такій формулі, в капсулах спеціальних таких. Можете почитати, для чого Вітекс. Він теж як такий Гормоноподібний препарат. Приймається він з десятого чи з п'ятнадцятого дня циклу до начала слідуючого циклу, або по там рекомендації вашого врача можете повивчати. Вітекс, приймають його і від ще ендометріоза, по рекомендації врача, має фітогормони, які можуть покращити баланс гормонів жінок, уменьшити симптоми предменструального синдрому П М С, включає якісь болі, головні болі, якщо збитий цикл, нарушення сну, якщо змінюється настрій, альтернатива гормональним препаратам, допомагає при аденоміозі, є такі відгуки. Я так зрозуміла, що він продукує прогестерон, тому ось такі ось гормональні, якщо є розлади, то можна попробувати. Але це треба знати свої або якісь захворювання. Ягоди вітекса дуже корисні для жіночого організму при предменструальному синдромі, нарушення менструального циклу, мастопатії, міоми. Він не в складі не має гормонів, але сприяє на гормональний баланс через стимуляцію гіпофіза. І таким чином він нормалізує баланс естрогена, прогестерона, знижує рівень пролактину. Часто його назначають з маслом примули вечірньої, допомагає в кого приливи теж при менопаузі. Ну, такі відгуки дуже гарні. Ось такий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Не забувайте, що в вересні знижка двадцять сім відсотків буде анонсуватися на сайті. Такі знижки зараз дуже рідко бувають, тому заходьте на сайт і дивіться, можливо, вам якісь дорогущі треба препарати замовити. Я, наприклад, замовляю з такого дорогого серапептаза, мені потрібно ферменти. Я буду збирати корзину, щоб замовити ці дорогі препарати. Вистачить навіть на безкоштовну доставку, тому що ці препарати дорогі. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео і підписуєтесь на мій канал. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку S J S нуль двадцять чотири. Використовуючи мій купон, ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!